Ну що, давайте знайомитись. Компания ГрінМарт – це садовий центр, розплідник рослин і команда професіоналів з ландшафтного дизайну та благоустрою. Ми на ринку України з дві тисячі сьомого року. Наш шлях почався з невеликого розсадника, а сьогодні ми створюємо сади під ключ. Озеленюємо приватні будинки та міські новобудови, облаштовуємо газони, водойми та системи автополиву. За більш ніж п'ятнадцять років ми розширили розсадник до семи гектарів, виконали понад сто об'єктів з озеленення, об'єднали команду агрономів, дендрологів та дизайнерів, які допомагають втілювати мрії клієнтів. Особлива гордість ГрінМарт – колекція гортензій. Понад шістдесят сортів, вирощених з любов'ю та адаптованих під наш клімат. Такий вибір ви не знайдете ніде в Україні. У садовому центрі ви знайдете рослини власного виробництва та з провідних розплідників Європи, а ще консультації фахівців і річну гарантію на висаджені саджанці. Ми не просто продаємо рослини, ми створюємо простори, де хочеться жити. Завітайте до садового центру ГрінМарт або відвідайте наш інтернет-магазин. ГрінМарт. Зростаємо разом із вами.